Для початку я промила, просушила курячу печінку, обрізала від різних плівочок, що не подобається. Печінки у мене 500 грамів. Тепер переношу її в чашу блендера і перекручую. Ось така консистенція печінкова. Переливаю суміш в окрему миску і також до окремої миски буває 3 яйця. Сюди ж додаю чайну ложку солі і пів чайної ложки спецій. У мене до курки. І збиваю. Тепер яєчню суміш додаю до печінки, вже перекрученої печінки. Перемішаю це все. Додаю 4 столові ложки борошна, такі з гіркою. Знову ж поєдную. На цьому етапі додаю молоко, у мене 400 мл. І сюди ж додаю 3 столові ложки соняшникової олії. Перемішую і буду дивитися на консистенцію тіста. Ось такий вигляд має тісто для печінкових млинців. І що ж, смажити йду. Для першого млинця сковорідку змастила зовсім трішки соняшниковою олією. Добре її прогріваю і виливаю перший млинець. І обсмажую з обох сторін, як звичайні млинці. Паралельно буду готувати начинку. 4 невеличких цибулини наріжу кубиком і тепер відправляю її смажитись. І моркву натираю на велику терку. І слідом за цибулею йде морква. Обсмажую все на соняшниковій олії. Сюди ж додаю трішки солі, пів чайної ложки буквально, і перцю. І смажу до готовності. Ось насмажила я млинців. Погляньте, які вони гарненькі, тоненькі. По кількості у мене вийшло 15 млинців. Відставлю їх поки в сторону і приготую начинку. До чаші блендера додаю засмажку, додаю 3 плавлених сирка, Можна замінити на крем-сир. Додаю декілька зубчиків часнику, використаю 3 зубчики. І також майонез. Якщо будете використовувати крем-сир, то майонезу можна не додавати. Приблизно 2 столові ложки. І це все перебиваю. Ще до намазки додаю трішки солі, перцю меленого і зовсім трішки спецій до курки. Ще раз зіб'ю. Ось такий вигляд має намазка, ніжна, по консистенції дуже смачна. Застелила стіл плівкою. Тепер викладаю млинець один, змащую його намазкою, слідом викладаю інший млинець, чергую так, і також змащую намазкою. І так до кінця млинців. Ось змастила я млинці, і тепер в серединку закладаю боки млинців. І обережно скручую в рулет. Так тісненько скручую. Тепер закручую у харчову плівку тісненько і переношу майбутню смакоту в холодильник приблизно на 2 години, щоб він схопився і прохолонув. Ось дістала з холодильника рулет, забрала вже плівку і тепер прикрашаю, як кому як подобається. Буду змащувати майонезом і посипати зеленню. Можна також посипати горішками. І тепер буду нарізати на шматочки. Погляньте, який він в розрізі, скільки багато шарів. Скуштуємо. Це мега смачно. Швидко, просто і смачно. Рекомендую приготувати. Смачного!